Вам дня, шановні пані та панове, знаходимося з вами у місті Ужгород, житловий комплекс City Line за адресою Капушанська, 168, і презентую вам однокімнатну квартиру за номером 121, досить гарний номер, 40 квадратних метрів. Запрошую до оселі. І так. Починаємо, як завжди, з вхідної зони. Вхідна зона зроблена в світлих тонах, так само, в принципі, як і вся квартира. При вході у нас ліворуч панорамне дзеркало, тобто відділено зону. Таким чином, ця зона потім плавно переходить в кухонну зону. І зараз ми поговоримо про зону прихожої. Тут досить гарно розміститься шафа для вашого верхнього одягу. Їх зараз багато, як і на замовлення, так і в юску, в епіцентрі і так далі. В різних тонах можна обрати, це може бути чорний, сірий, світло-сірий і так далі. А тут у нас знаходиться щиток і всі діф-автомати. Використані вони компанії Hager, це Німеччина. Далі вимикач на підсвітку, вимикачі на основне світло. Основне та додаткове. Ось так. Далі датчики на теплу підлогу. Тепла підлога тут електрична, опалення тут електроопалення, є бойлер, є котел. Ось так. Термодатчики відрегулюйте собі, як захочете. Можна по днях відрегулювати, по годинах, коли приходите додому, коли уходите, коли прокидаєтесь, яка температура, яка температура вночі і так далі. Тобто, в принципі, функціонал тут досить добрий. Вимикаємо поки теплу підлогу. Вхідні двері металеві. В принципі, стандарт. Квартира складається з кухні-студії, кімнати та санвузла. Починаємо з кухні-студії. Кухонна зона у нас. Ось так вона виглядає. Тобто по циклюванню зроблено все правильно, все ок. Тут у нас холодильник, холодильник, морозильна камера. Ось. Далі йдуть різні тумби з доводами. Столешня, все просиліконено. Гарно, тобто силікон у нас по всьому периметру зроблений. По примиканню також зроблено силікон. А навкруги самої раковини також зроблено силікон. Силікон використовуємо мапеївський, італійський. Тобто все за силіконом, все гарно, у вас нічого не буде там забиватися, протікати і так далі. Ось така кухня. По комплектації що маємо? Маємо варильну поверхню, маємо з вами електропіч.
Потім тут ще знаходиться котел у нас. Ось він. Компанії Рода. Тобто в квартирі також є батареї. Електрична тепла підлога у вас гріється окремо, батареї будете гріти котлом. Ну і бойлер є в туалеті. І так, це я вам все показав. Кухню показав. Кухня виконана від стелі до підлоги, тобто немає ніяких лишніх місць. І у вас багато місця, різних шафок, 1, 2, 3, 4, 5 верхніх. Тут ми не рахуємо, там у нас котел, хоча там також можна щось поставити. І маємо ще нижні відсіки. Наприклад, сюди можна поставити посудомийну машину, якщо ви забажаєте. Тут у нас доступ також є, досить багато місця. Можна туди ще додати одну полицю. Ось так. Далі. Зона вже відокремлена. Тут у нас зона відпочинку, зона харчування. Диван. Диван м'який, в білих тонах, світленький. Тут у нас обідний стіл, три стільці. Стільці також непогані. Зараз я вам їх покажу. Ось так вони виглядають, стільчики. І тут зможете собі облаштувати телевізор. В комплектацію входить один телевізор. Якщо захочете інший, можемо придбати, врахувати в ціну або як забажаєте. Ось таке освітлення тут в цій зоні. Також додатково додано підсвітку привіконної зони. Тут у нас штори, вони закриваються, тобто у вас буде блекаут, як захочете, нема питань. Ось так виглядає внутрішній двір. До речі, з таких важливих речей хочу вам сказати, виведено на зовнішній відсік трасу на кондиціонер, ось вона знаходиться. Ось такий от двір, так виглядає двір. І також виведено трасу, тобто внутрішній блок у вас буде знаходитись тут над дверима. Можете 12-ку поставити, і вам достатньо буде. Тобто все виведено тут, вам нічого штробити, там довбати і так далі не потрібно. Так, в принципі, по кухні студії і зоні прихожої ми з вами все переглянули. Тут у нас кварц-вініл, плавно переходячий у керамограніт. Йдемо в спальню. Запрошую до спальні. Спальня укомплектована ліжком. Ось у нас ліжко 160 на 200. Телевізор широкоформатний, панорамні вікна, батарея, Тумба і освітлення зони для сну. Ну і, звісно, шафа, тому що шафа вона потрібна всім. Шафа для верхньої одежі. Ось, верхній відсік ще є додатковий. І шафа для інших ваших речей. В таких тонах виконано саме ліжко. Зараз покажу ближче. Ой, перепрошую за пальчик. Ось така обшивка у нас узголів'я. Ну, в принципі, я думаю, що по спальні ми з вами все переглянули, все обговорили. Покриття також кварцвініл. І освітлення покажу ще. Ось таке освітлення тут. Йдемо далі, вимикаємо світло, вимикаємо це світло. До речі, дивіться, як прикольно виглядає. Якщо ми вимкнули основне світло, досить гарно, так? Так, і йдемо з вами зараз дивитися санвузол. Санвузол досить цікавий. Вимкнув світло для чого? Щоб ви побачили, наскільки тут світло, якщо вимкнути все освітлення. Зараз у нас 8 година ранку. Ось таке, ось так у нас, в принципі, світло тут достатньо. Це при тому, що погода дощова. Тобто вчора був дощ і, мабуть, сьогодні після обіду також буде дощ, тобто хмарна погода. Запрошую до санвузла. Тут також датчик стоїть на теплу підлогу, це окремо на санвузол. Тут окремий датчик на кухню-студію і прихожу. І так, запрошую до санвузла. Ось так виглядає санвузол. У нас є душова, виконана в чорних тонах. Ось так виглядає вона. Умивальник і тумба. Тумба досить стильна, прикольна. Маємо освітлення від підлоги до стелі. Показую по фурнітурі. Маємо вимикач тут поруч. Тобто вімкнули, вимкнули. І, звісно ж, шухляда. Must have в будь-якому разі. Широкоформатний керамограніт по периметру. Тут інсталяція, також кнопка чорна, подарунок іде пахнючка. Все як має бути. Далі бойлер і пральна машина з верхньою загрузкою. Досить зручна, до речі, верхня загрузка, я нею користуюсь постійно. Тобто мені особисто досить зручно працювати з верхньою загрузкою. Ну і, звісно, витяжка, вона завжди потрібна. Трап стоїть. Засиліконено по периметру, що важливо. Ось, периметр засиліконено. Також мапей використано, так само тут просиліконено.
Ось так. Ну, в загальному квартира 40 квадратних метрів, нагадаю, ЖК City Line, місто Ужгород, вулиця Капушанська, 168. Телефонуйте, бронюйте перегляди. Всім бажаю гарного дня та Божого благословення. Ну і швидкої всім нам перемоги.